Ну що ж, я хочу познайомити вас з вашою новою кімнатою. Поки йде ремонт, будемо всі спати разом. Та ну нафіг, я так не хочу. Ну, ми повинні, тому що поки що нам немає де спати. Блін, я не знаю, спалю цей дім. Ага, я на ночовку піду. Ну все, я короче йду в ліфт на ночовку. Може, пора купити ліжка собі? Де будете спати, на якому ліжку, щоб потім не було ніяких бійок, так як минулого року. Давайте, вибирайте. Я собі хочу взяти ось це, воно найдальше. Ні, я тут сплю. Та ну нафіг, я тоді буду спати ні біля вікна, ні ось тут. Ну, блін, чому мені дійсно найгірші? Ха-ха. Дуже смішно зараз. Відійдіть, я йду на ночівлю. Добре. Я згадав, я йду до свого друга, так, чи то теж на ночовку якусь. Ну, попала я вернуся десь завтра. Ей, ей! Ти вже вигадуєш. Мама, він вигадує. Ну що, я нікуди не йду. Я хоча б не брехуха. Я йду з собакою пограюсь краще. Ла-ла-ла-ла-ла, <laughs> як весело. Просто танцюємо собі тут, ні про що не думаємо. Угу, так, стоп. Скай, я замітила, що ти якось потовстіла останні 3 місяці. Дуже-дуже дивно. Зараз до мами спитаюся. Мама, чому Скай така товста? Я прийшла подивитися на неї, вона така товста. Може, переїла чогось чи що, я не знаю. Ну, вона теж могла щось переїсти, бо просто, ну, собачки вони такі, може, це порода така, я сама не знаю. Ну, добре. Тоді йдемо спати. Ну, все. Ой. Спочатку я перевдягнуся, а потім ти. Ну що ж. Ну, все. Я перевдягнулася. Зараз йду я. А чому у нас однакові піжами? Та я на базарі дві однакових купила для тебе і для себе. <laughs> Вообще не смішно. Все, лягай спати. Ну, чому собака так лає? Я не можу заснути, вона там так гавкає. Я не знаю, може, щось болить, завтра до неї подивимось. Може, не знаю. Як минулого разу пронос, вона не може зробити свої справи. Можливо. Ну, тоді давай я хоча б попробую якось заснути. А, бачиш, спати це легко. Ах.
Мабуть, попробую якось заснути. Господи, як вона гавкає. О, ти теж не спиш? Я теж. Я не знаю, вона так лає. Ну що вона так цілу ніч не може свої справи зробити? Не знаю, я не засну, я не висплюся. Як я піду до школи? Не переживай, ти завтра в школу не йдеш, так? А, тоді ура. Не можу заснути. Минула ніч. Ой. Так. Що? Що, вже день? Так швидко? Ну, ти думала, що день як? Він так швидко і настає. Ага. Ну, ходімо, подивимося до собаки. Йдемо, ти вже з нею переживаю. Ну, що там з нею? Вдруг вона вже не жива. Не переживай, з собакою все добре, йдемо подивимося. Щось не то їй пронесе дамо. Ой, ну та, на неї це діє. Ти йдеш? Йду, просто задумалась. Так. Стоп. Що це? <gasps> О, ні. Песенята, які вони гарні. О, ні, тільки не знову. Гав. Гав. Ох, які вони милі, які вони прикольні, які вони гарні. Я їх собі заберу. Хай їде. Оце дуже гарний такий. Ну, він такий маленький. О, ні, тільки не песенята. Ну, ой, ні, мама, вони прекрасні все. Ну, цей песик теж він дуже такий красивенький, пухнастий. <laughs> Які вони смішні. Ну що? Я дуже рада, що у нас тепер знову песенята. Ну що ж, неси відро. Ні, ти що, топити не дам, йдемо їх помиємо. Та ну. Я хочу хоч того року і залишити. Ми не будемо їх топити, ми будемо з ними разом. Зараз прийду, принесу ванночки, вони хай тут посидять. Я їх собі заберу. Ой, які ви красивенькі, я би вас реально не втопила. Я все принесла. Залишки шампуню з ванни ледве знайшла. Я пішла. Так, я тут. Я просто відходила на секунду. Так, миємо їх милом. Зараз потрібно зайти за це, щоб їх помити.
Ну, що потрібно файну шерсть вичистити, все добре так намилити, помити, щоб вони чистесенькі були. Ось так і цього. Я піду рушники принесу. Ну що, ми будемо вас купати? Тьо, мої пісіняточко, мої ті путі, зараз вас помиємо. Тьо-тьо. Ну, зараз вас їх покупаємо, будете такі чистесенькі, потім вас загорнемо в пледик і будете собі просто лежати, відпочивати, все буде добре. Я принесла рушники. О, прекрасно, якраз вчасно. Ой, що я така незгадана, рушники падають. Я витру цього і ось цього. І витру їх рожевим рушником. Ну все. Ну, ні песик на руки не боїть, не береться. Мене що, вже всі пси не люблять? Гав, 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 гав. Ой, який скажений. Не хоче братися в руки. Ну, дивися, у мене всі пси люблять. Мене всі ні. Мене всі собаки не люблять, все, я піду. Ав, я тебе візьму. Ну все. Ну, ми просто до тебе не звикли. Ніби до тебе звикли, так? Ну так. Вертаємо їх назад мамі. Я подивлюся, хто це, хлопчик чи дівчинка. Потрібно казати. Ну, це дівчинка. Це дівчинка, а це так, то, ну, це хлопчик. Ого, як ти їх так розрізняєш? Ну, прекрасно, у нас є хлопчик і дівчинка. Ти зразу хочеш їх залишити? Ну, та, вони ж такі гарнесенькі, ну, будь ласочка, я їх залишу, буду їх доглядати, буду їх годувати, буду їх купати щодня. Ладно, вмовила, залишаємо. Прекрасно. Ну, хотіла в магазин щось купувати їм. Ну так, потрібно купити. Хотіла перевдягатися тоді. Нам потрібно ще піти в свій магазин. Йдемо. Давай скоріше підемо, скоріше вернемося. Скоріше повернемося, то скоріше вже твоїх писеняток загорнемо в пледик, йдемо. Ну все, давай. Хто піде перший? Давай я піду перша, перевдягнуся, потім підеш ти. Ех, як завжди. Нічого. Ти? Я тут. О, ну все, тепер то я. О Боже. Якось нудно стало, поки буду складати плани. Ну, повернуся я. Потім піду, приготую щось попоїсти, загорнемо песеняток в пледик, потім потрібно буде шукати, кому їх би роздати, тому що я не хочу залишати аж три собаки. Нам вже двох котів вистачає, тут ще й собаки дві, навіть три. Треба буде комусь роздати. Хто би хотів прийняти песеняток? Мабуть, треба буде зробити якийсь пост там чи ще щось, ну, по тих песенят, тому що я хочу їх дати в хороші добрі руки.
Ну, або мене вмовить Сніжана їх залишити. Після того, як вже розберуся з псенятами, піду спати. Ну, спати це база. Прям така базова база, ну, що я просто в шоці. Ну, то ти що там довго? Я вже все. Ну, все, давай швиденько ходімо, то зараз ще зачинять. Ой, я кредитну картку забула, я зараз. Ну, все, я повернулася. Йдемо тепер в зоомагазин. Зараз підемо туди, купляємо лише все найнеобхідніше. Там мило, будочки, ще щось, всякі витрибуньки, ще щось там не купувати для собак, вони не ляльки. Переходимо на пішохідному. Сніжана, ти йдеш? Йду, йду. Ну, все, йдемо. Доброго дня! Доброго, ми прийшли купувати все для песика, йдемо. Так, Сніжана, йдемо. Що? Які іграшки? Зараз я пакетик візьму. Ну, які б іграшки купила песику? Давай вибирай, тут дуже багато іграшок. Купляєш дві. Візьму червону кісточку для дівчинки, синю для хлопчика і м'ячик. Дай. М'ячик рожевий і синій. Буде прекрасно. Угу, далі лежанки. Хочу з квіточками. Це для хлопчика, це для дівчинки. Угу, ясно. І корм ось цей. Тут мінерали, а тут фрукти. Всякі поживні смаколики. Ну, давай вибираємо мисочки. Думаю, ось таку і ось таку. Вони будуть найкращі для них. Та повністю погоджуюся. Ходімо. Тут все для котів, тут нам нічого не потрібно купувати. Хоча б не завадило Джеку і Джері взяти якісь лежанки, але в них там ще є. Потім, як нам привезуть коробки, вантажники розпакуємо, коли вже будуть потім всі речі виставляти в будинок, то там щось три лежанки є. Для них це буде навіть забагато. Там кожна лежанка на одного кота, там аж три. Ось цей відділ нам підходить. Ота. Щітки для шерсті, такі от два мила. Бо тому що там теж вже закінчується. І рушнички. Так, і рушнички нові. М'яку розчіску в формі собачки така. Не знаю, чи це котик, чи якась порода собак. Ну, все, можемо йти купувати будку нову. Але цікаво, що тут продаються будки, бо минулого разу було складно добути будку, а там теж зламалася. Добрий день. Добрий день. А у вас продаються будки для собак? Так, продаються, ось будка. І тільки така. О, прекрасно, скільки коштує? Ціну ви вже дізнаєтесь на касі. О, добре, дякую.
Ну, ми в будь-якому разі її візьмемо. Ну, звісно. Ми вже все купили, тепер можна йти з спокійною, чистою душею на касу. Щоб тільки не дорого, щоб тільки не дорого. Доброго дня. Доброго, ми вже все купили. Зараз ми подивимося, скільки буде це все коштувати. Йдіть. Так, зараз ми це все ще. Лежаночки. Вийшло 550 гривень. Скільки? О, господи, я не витримаю. Ось все, я вже все заплатила. Мені цікаво, Сніжана, обов'язково потрібно було купувати диван для собак? Це ж не є дуже необхідно диван. Диван потрібно. Їм ж потрібно десь телевізор дивитися. У нас є диван, чому у них має не бути? О, нарешті, дім рідний дім, нарешті можна буде поспати. А собачки? Собачки вже потім. Які ви всі красивенькі. Ми вам купили лежанок і піду облаштую їм зону на вулиці. Я зараз. Аф, аф. Сніжана, можна сказати, подивися, що там за шум такий? Може, хтось прийшов? Ну, добре. Вже йду. Добре, давай, ти подивися. Добре, вже йду, вже йду. О, привіт. О, вже повернулася? А що таке? Нічого, просто песенята народилися, хотіла зробити для вас сюрприз. Песенята! Ура, песенята! Та йдемо подивимося, я вам покажу їх. Які вони милі. Так, тільки подивіться на них. Ой, думаю, вже потрібно закінчувати це відео. Зараз будемо облаштовувати зону для песеняток. Пишіть пропозиції, як їх назвати. А всім удачі і па-па!